Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як настроїти M S I Afterburner. Так, я розумію, що відео дуже багато, але у мене люди питали, я вирішив записати невеликий туторіал тільки для себе, для своїх. Може, комусь допоможу, буду радий. Заходимо в гру, відкриваємо M S I Afterburner, який вже запущений, у стані спокою стоїть. Просто сворачую, з ігри я не виходжу, натискаємо налаштування. Так, дивіться, нам тут нічого не потрібно. Якщо вам щось потрібно, ви можете щось покласти. Я показую тільки, як я налаштовую для себе. Ви налаштовуєте на свій страх і ризик. Дивіться. Ну, це зрозуміло, це запустити з Windows, там в мінімізованому режимі, це нам не потрібно. Натискаю кулер, ставимо галочку «Увімкнути програмний авторежим користувача». І нас одразу зустрічає діаграма, в якій дуже точно можна відрегулювати оберти кулера при якихось температурах. Шум мене не дуже парить, у мене П К стоїть під столом. Для мене головне, щоб залізо дихало. сімдесят, і вони починають маслати, тому що я не люблю, коли перегрівають. Тому я виставляю ось так, десь приблизно на максималку. Мені головне, щоб відеокарта не перегрівалася. Форсування це можна вимкнути, можна вимкнути. Прийняти нажимаю, потім йдемо в моніторинг. І ось тут у нас найважливіше, для чого ми заходили в гру. Дивимося внизу. У нас повинен бути увімкнений M S I Afterburner, але чогось RIVA Tuner не увімкнено. Давайте. Якщо RIVA Tuner не увімкнено, натискаємо пуск та вмикаємо його примусово. Не проблема. Ця програма безпосередньо виводить моніторинг в нам в гру. Так, увімкнули, вона увімкнулась. Ось сюди заходимо. Не забудь про лайк. Якщо у вас тут галочка вимкнена ось так, ви її вмикаєте обов'язково, тому що Show on Screen Display, вона буде показувати характеристики у нас на дисплеї в грі. Поки що ми, він нам не потрібен, ми його зворачуємо. Зараз у нас усе вимкнено. Будемо обирати те, що нам тільки нам потрібно. На деяких системах буде по-різному, але в основному суть одна і та сама. Ставимо галочку напроти того, що нам потрібно. Наприклад, температура Г П. Щоб вона з'явилась на оверлеї, потрібно натиснути і показувати в оверлейному екранному дисплеї. Для цього я обираю текст та нажимаю «Прийняти». Паралельно в грі, бачите, з'являється те, що нам потрібно. Потім завантаження Г П мене цікавить, завантаження контрольної пам'яті. Я виставляю те, що мене цікавить, а потім я щось буду прибирати, а щось буду встановлювати. Так, поки що ось, давайте ось так залишаю. Показувати оверлей, прийняти. Зараз з'явиться у нас тут. Ось, бачите. Ми побачили, що у нас тут дуже багато процентів цих невідомих. Це, скоріше, за завантаження контролера пам'яті. Він нам не потрібен, тому ми його прибираємо. Ось вже непогано, дивіться. Поки що, щоб не запутуватися, я галочку прибираю.
Memory процес, це теж нам не потрібно. Вказувати оверлей, вимикаю. Так, вже почище. Давайте ще щось. Частота ядра ми залишаємо. Тахометр. О, ось. Тахометр нам не потрібен. Обираємо галку. Швидкість кулера мені теж не потрібна. Прибираю галку. Вже почище, бачите? Температура відеокарти, загрузка відеокарти, на якій частоті вона працює, скільки споживає. А також memory, скільки пам'яті вона зараз використовує та частота пам'яті. Не знаю, можете залишити, а можете ні. Щоб кожен рядочок не обирати, я натискаю процесор та вниз кручу, через Shift натискаю на останній C P, і так обираються усі. Ставимо галочку та натискаємо прийняти. Таким чином ми обрали, що буде використовувати програма для показу. Тепер нам залишилось встановити галочку, щоб показувати на оверлеї. Трішки зависнути, але це нічого, тому що ми обрали дуже багато датчиків. Хочу перейменувати C P, наприклад, на назву свого процесора. Натискаю галочку на перевизначити назву групи та вписую свій процесор. Таким самим чином можеш обрати і колір, натискаєш на колір та натискаєш прийняти. Мене колір тексту влаштовує, тому я не чіпаю. Якось ось так, потім натискаю прийняти, але я копіюю, щоб потім не вписувати десять разів. Так, давайте далі. Показувати, текст, прийняти. Це завантаження C P в процентах зараз буде. А також тут показувати, але я тут переписую назву контрол C, контрол V. Бачите, воно вже з назвою. Далі C P U clock. Це частота процесора зараз буде. Давайте десь сюди. Показувати оверлей, а також тут групу переписую назву групи. І ось так буде. Натискаю. Зараз воно трішки подумає і з'явиться. Опа, бачите, не відповідає програма. Ну, таке теж буває. О, все пролагало нормально. Так, ми бачимо, що я захватив десь Power. А, ось я бачу. Power C P і Clock C P. Перевизначити назву групи. Опа, прийняти. Все, все стало на своє місце. Ну, тут можна поставити, де воно? А от. Завантаження оперативної пам'яті. Ну, давайте поставимо. RAM. Спочатку можна поставити все це, застосувати. Подивимося, що нам не потрібно файлу підкачки. Тому ми його прибираємо. Опа, все. Скільки зараз використовується і скільки процесів. Так, частота кадрів. Частота кадрів тут буде зараз цікавіше, тому що це частота кадрів я обираю графік, текст або графік. Тоді з'являється ось такий графік, по якому дуже добре видно частоту кадру. Ну, або можна частоту кадру теж поставити графік. Ну, як вам потрібно, мені це не дуже потрібно, тому я встановлюю просто так. Просто воно буде заважати вам тільки краще, якщо просто воно буде циферки показувати, та й все. Так, ну основне ми зробили. Тут frame time ось цей в мене не працює, у деяких людей працює. Я не дуже заморачувався над цим, тому натискаємо ОК та відкриваємо RIVA Tuner. Якщо у вас оверлей дуже маленький, його можна збільшити. За допомогою ось цього маленького ползунка натискаємо його, назва On-Screen Display Zoom і перетаскуємо. У нас збільшує розмір. Так, ну мені таке велике не потрібно, я десь ось такий роблю, щоб мій оверлей був посередині. Для цього я ось тут ставлю сімсот, це буде серединка, ну плюс-мінус. А так як і воно в самому, в самій горі, я хочу, щоб трішки вона вниз була. Тому ось тут Я ставлю п'ятдесят. Натискаю Enter. Все, я вас вітаю, ваш M S I Afterburner налаштовано. Після того, як ви увімкнули M S I Afterburner, а оверлей немає, але нічого не працює, тому що RIVA Tuner відповідає за показ інформації на екрані. В деяких іграх він може не працювати. Приходиться виставляти пріоритети, ось так, high або low. Якщо не працює ось так, high, low, треба додавати безпосередньо ярлик, який ви використовуєте для цієї гри. Він тут з'являється і вона тоді запускається. Якщо теж не запускається Counter-Strike, е, C S G O два, потрібно безпосередньо вписувати деякі команди. Я залишу в описі під відео. Якщо у вас деякі датчики не працюють, не хвилюйтесь, вам потрібно видалити M S I Afterburner, а також драйвера на відеокарту. Спочатку встановлюєте драйвера на відеокарту, а потім перезавантажуєте, потім встановлюєте M S I Afterburner, потім знову перезавантажуєте, і тоді повинно все працювати. Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь про вподобайку. А поки що обнімаю, піднімаю, до побачення.